Дії апостолів, восьмий розділ. А Савел похваляв його вбивство, і утиск великий повстав того дня проти Єрусалимської церкви, і всі, крім апостолів, розпорошилися по краях юдейських та самарійських. І поховали Степана мужі побожні, і плакали ревно за ним. А Савел нищив церкву, і вдирався в доми, і витягав чоловіків і жінок та давав до в'язниці. Ходили ж тоді розпорошенці та Боже Слово благовістили. Ось Пилип прийшов до самарійського міста і проповідував їм про Христа. А люди вважали на те, що Пилип говорив, і згідно слухали й бачили чуда, які він чинив. Із багатьох бо мали їх духи нечисті виходили з криком великим, і багато розслаблених та кривих уздоровилися, і радість велика в тім місті була. Був один чоловік на ім'я йому Симон, що до того в місті цім займався ворожбитством та дурив самарійський народ, видаючи себе за якогось великого. Його слухали всі від найменшого аж до найбільшого, кажучи, він сила Божа, що зветься велика. Його ж слухалися, бо він їх довший час дивував ворожбитством. Та коли йняли віри Пилипові, що благовістив Боже царство й ім'я Ісуса Христа, чоловіки й жінки охрестилися. Увірував навіть сам Симон і, охрестившись, тримав Пилипа, а бачивши чуда й знамена великі, він дуже дивувався. Як зачули ж апостоли, які в Єрусалимі були, що Боже Слово прийняла Самарія, то послали до них Петра та Івана. А вони, як прийшли, помолились за них, що Духа Святого вони прийняли, бо ще ні на одного з них він не сходив. А були вони тільки охрещені в ім'я Господа Ісуса. Тоді на них руки поклали і прийняли вони Духа Святого. Як побачив же Симон, що через накладання апостольських рук Святий Дух подається, то приніс він їм гроші і сказав: дайте й мені таку владу, щоб той, на кого покладу свої руки, одержав би Духа Святого. Та промовив до нього Петро: нехай згине з тобою те срібло твоє, бо ти думав набути дар Божий за гроші. У цім ділі нема тобі частки ні уділу, бо серце твоє перед Богом неслушне. Тож покайся за це лихо діло своє і проси Господа, може прощений буде тобі замір серця твого. Бо я бачу, що ти пробуваєш у жовчі гіркій та в путах неправди. А Симон озвався і сказав: помоліться за мене до Господа, щоб мене не спіткало нічого з того, про що ви говорили. А вони ж, засвідчивши і слово Господнє звістивши, повернулися до Єрусалиму і звіщали Євангелію в багатьох самарійських оселях.
Ангел Господній промовив Пилипові, кажучи: Устань та на південь іди на дорогу, що від Єрусалиму до Гази спускається, порожня вона. І вставши, пішов він, і ось муж етіопський скопець, вельможа Кандаки, цариці Етіопської, що був над усіма її скарбами, що до Єрусалиму прибув поклонитися, вертався і, сидячи на повозі своїм, читав пророка Ісаю. А дух до Пилипа промовив: Підійди та й пристань до цього повозу. Пилип же підбіг і почув, що той читає пророка Ісаю, та й спитав, чи ти розумієш, що ти читаєш? А той відказав: Як же можу, як ніхто не напутить мене? І впросив він Пилипа піднятись та сісти з ним. А слово Писання, що він його читав, було це: як вівцю на заріз його ведено, і як ягня супроти стрижія безголосе, так він не відкривав своїх уст. У приниженні суд йому віднятий був, а про рід його хто розповість, бо життя його із землі забирається. Відізвався ж скопець до Пилипа і сказав: Благаю тебе, це про кого говорить пророк? Чи про себе, чи про кого іншого? А Пилип відкрив уста свої і зачав від цього писання благовістив про Ісуса йому. І як шляхом вони їхали, прибули до якоїсь води, і озвався скопець: Ось вода, що мені заважає хреститися. А Пилип відказав: Якщо віруєш із повного серця свого, то можна. А той відповів і сказав: Я вірую, що Ісус Христос то Син Божий. І звелів, щоб повіз спинився. І обидва Пилип та скопець увійшли до води, і охрестив він його. А коли вони вийшли з води, Дух Господній Пилипа забрав, і скопець уже більше не бачив його. І він їхав, радіючи шляхом своїм. А Пилип опинився в Азоті і, переходячи, звіщав Євангелію всім містам, аж поки прийшов у Кесарію.